Так, закриваю книжку. Вона зараз в вихідному положенні. Просто включене живлення. Закриваємо книжку, трошки придавлюємо. Все, закрилася. Тепер першим ділом, для того, щоб активувати її, вставляємо величезний амулет. Реле при цьому активуватися не будуть. Це тільки відкрилася кришка. Прекрасно. Дротів тут немає. Амулет працює на магнітах і датчики тут знаходяться. Тобто тут проблем ніяких по дротам не буде. Вішається сюди, закріплюється довгими шурупами. Отже, значить, є 4 рівня. Перший рівень, другий рівень, третій рівень, четвертий рівень. За кожен рівень відповідає своє реле. Реле 1, реле 2, реле 3, реле 4. Вони підписані. Вставляємо перший амулет і дивимося на реакцію. Спрацювало перше реле. Так, виставляємо амулети другого рівня. Спрацювало друге реле. На кожен амулет є реакція системи. Приберу. Якщо ще раз поставлю, знову буде реакція. Третє реле. І четверте реле — це вже вирішення всієї книги, тому там інша реакція, довший саундтрек. І четверте реле. Гра вирішена. Виходить, що у нас реле спрацьовує ще тоді, коли саундтрек не завершився. Саундтрек дуже довгий, тому нема сенсу довго чекати так. Тому воно спрацьовує десь на половині. І коли вирішено, включається підсвітка. Якщо я не помиляюся, підсвітка через деякий час згасне. Ну, бо завдання вирішено. Але я не впевнений, не пам'ятаю, як в програмі зроблено.